З частин яких слів складається слово працелюбність? Правильно, зі слів праця та любити. А чому людина повинна працювати? Як ти думаєш? Яку працю виконуєш ти? Працелюбність – це любов до праці. Працелюбна людина старанно із задоволенням і натхненням виконує свою роботу. Ти користуєшся створено працею багатьох людей. Одні люди виростили овочі та фрукти, спекли хліб, інші звели будинок і школу. Хтось написав книжки, а хтось виготовив іграшки. Все це створено руками багатьох людей, людей різних професій. Користуючись малюнками, розкажіть, чому дітей можна назвати працелюбними? Перший малюнок. Хлопчик допомагає матусі накривати на стіл, розставляє тарілочки, а дівчинка миє помідори для того, щоб з мамою разом приготувати салат. Другий малюнок. Татко обкопує дерева, а дівчинка допомагає їх поливати. Далі. Друзі вийшли поприбирати на вулиці. Хлопчики з дівчинкою збирають листя та сміття у мішок. А третій хлопчак, що він робить? Він згрібає граблями листочки. Наступний малюнок. Дітки разом працюють над створенням чого? Гірлянди до настання новорічних та різдвяних свят. У школі твоя праця – навчатися. Навчатися, щоб здобути знання. Без знань ти не зможеш, коли виростеш, прокласти дорогу чи звести будинок, лікувати людей чи навчати дітей. Удома твоя праця – це виконання домашніх обов'язків, допомога дорослим членам сім'ї. Охоче виконуй свою роботу, і ти досягнеш успіхів. Будь працелюбним.
Лінощі. Лінощі – це відсутність бажання працювати, схильність до неробства, коли не хочеться нічого робити. Лінива людина не хоче долати труднощі. Лінивій людині властиві такі риси характеру, як млявість, бездіяльність, недбалість, невпевненість у своїх силах. Поглянь, користуючись малюнками, розкажіть про дітей. Кого з них можна назвати працелюбним, а кого лінивим? Скажи, хто з дітей вам подобається більше та чому? Давайте розглянемо дії хлопчика. Хлопчик витирає посуд, тому що він його мив для того, щоб можна було сідати їсти за стіл. Він молодець, він допомагає своїм близьким. А дівчинка? Дівчинка взяла собі планшет, напівлежачи, напівсидячи, сидить та дивиться щось у планшеті, нічого не допомагаючи. Ви, мабуть, пам'ятаєте українську жартівливу пісеньку «Грицю, Грицю до роботи». Там, де хлопчик Грицько не хотів нічого робити. Його всі гукали працювати, казали «Грицю, Грицю, до роботи». В нього завжди були якісь відмовки. Він казав, то в нього порваті чоботи, то в нього боліли ніженьки. Молотити він не може щось роб... не міг він щось робити, бо він хворів. Дрова рубати він казав, що він нездоров. Робити хліб він казав, що він охрип. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яке ж слово характеризує Гриця? Працьовитий чи лінивий? Звичайно, Гриць був лінивим. А звідки ви це дізналися? Так, тому що він не хотів нічого робити. Молодці. А ось на цих малюнках. Хлопчик, який він? Хлопчик лінивий, тому що він трішечки написав домашньої роботи і все покинув. А дівчинка працелюбна, погляньте, як багато вона вже написала, і вона продовжує роботу, тому що вона знає, що головний її обов'язок – це навчатися. Вона намагається його робити якнайкраще. Праця – це життєва необхідність людини. Працелюбну людину всі поважають.
Відповідь на запитання, що цікавого було для вас на уроці, що нового дізналися, що було складно, можливо, незрозуміло, чого навчилися на уроці, як ви будете застосовувати нові знання та навички, що найбільше сподобалось. Де жовта цеглинка – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери, яка буде означати твою роботу на сьогоднішньому уроці.